Разом мені в цьому допоможемо і заспіваємо, як справжні дружні українці. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари?
Я без тебе в біді, у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту
Воді печалі, де ти так зілля шукала, все руту знайшла і мене зчарувала.
Червону руту не шукай вечорами, ти в мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Повір.
Я тебе в снах у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, твоя вода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Слава Україні! Героям слава!